Кроком руш. Гімнастки можуть присісти. Ми розпочинаємо наш парад нагородження. Серед гімнасток 2011 року народження перша підгрупа. Перше місце посіли Степенко Валерія, Губа Ксенія, Випірайленко Марія. Друге місце Грабко Валерія, Панченко Ілона. Третє місце Воробйова Ярослава. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2011 року народження друга підгрупа. Перше місце посіли Траніна Анна, Набок Марія, Коляденко Кіра. Друге місце Кириленко Поліна, Шатілова Марія. Третє місце Дробаха Аліна.
Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2011 року народження третя підгрупа. Перше місце посіли Дзян Кароліна, Козолій Анна, Строкоус Дарія. Друге місце Блиндова Ніка, Опанасюк Маргарита. Третє місце Лещенко Валерія. Вітаємо переможниць та призерів, дівчата вільні. Серед гімнасток 2010 року народження перша підгрупа. Перше місце посіла Чібізова Віолета, Титаренко Віолета, Безсмертних Ксенія. Друге місце Гаврик Катерина, Маншиліна Аріна. Третє місце Василевська Єва. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2010 року народження друга підгрупа. Перше місце посіла Чайка Єлизавета, Борода Анастасія. Друге місце, вибач, третє місце Кобифа Євгенія. Друге місце Белік Карина.
Серед гімнасток 2010 року народження третя підгрупа. Перше місце посіла Чуйкіна Софія, Чуйкіна Єлизавета. Друге місце Дорошенко Кароліна. Третє місце Ткач Поліна. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2012 року народження за друге місце нагороджується Бевз Варвара. Вітаємо Варвару. Серед гімнасток 2014 року народження нагороджується Бевз Стефанія за перше місце. Вітаємо Стефанію. А зараз ми хочемо відзначити невеликими подарунками дівчат, у яких батьки зараз боронять нашу Україну. Це Гаврик Катерина, Белік Карина. Дівчата, підійдіть, будь ласка, до п'єдесталу. Ми віримо, що кожна ваша посмішка тут – це надпотужна зброя ваших татусів на фронті.
Також ми хочемо вручити подарунок гімнастці, яка виступала сьогодні не в своїй категорії, це Губа Анна. Ну, значить, Анна підійде і забере свій подарунок, якщо вона ще не уїхала. Дівчата, підводьтесь. Парад на вихід кроком руш.